Компанія «Emet» – справжній геймченджер на українському ринку краси. Ми неухильно рухаємося вперед великими кроками. Наша мета – це новаторство і безпека одночасно.
Унікальність Emet не тільки в тому, що це бізнес з сімейними цінностями, а й у тому, що нам довіряють найкращі виробники. А ми, в свою чергу, представляємо лише ті продукти, які використовуємо самі.
Ми презентуємо препарат, який вже став справжнім проривом в галузі косметології. Це унікальний стимулятор колагену, на який так давно очікував косметологічний ринок України. PETARAN.
Це є найновіший, найбільш ефективний препарат, комбінований препарат полімолочної кислоти, який створений спеціально для покращення якості шкіри.
Це не лише відкриває шлях до pre-aging підходу у догляді за шкірою, але й надає кожній жінці можливість відчувати себе більш щасливою, насолоджуватись цим життям і насолоджуватись тими довготривалими результатами, які ми досягаємо за рахунок препарату PETARAN.
Кожного року Emet творить дива. І цей конгрес є надзвичайною подією, особливо в такий складний час для нашої країни. Зібрати таку кількість експертів ринку дійсно вражає. Я великий прихильник Emet та всіх їх продуктів. Екзокс та Вітаран стали моїми улюбленими препаратами в області терапії. Emet Game Changer? Так, тому що ми змінюємо правила гри.
Бачити щасливе та захоплене обличчя наших клієнтів на конференціях незабутньо. Дякуємо, що ви обираєте Emet найкраще для найкращих.